Водна перешкода – це, ну, мабуть, основна проблема в евакуації, взагалі в трансфері. Тобто, ну, ці люди, які сідають в човен, це просто герої, які, ну, йдуть на такий ризик, що просто уявити складно. Поранення різноманітні. Ну, основна маса – це акустичні травми, тобто акубаротравми, саме контузії. Зустрічаються, ну, теж багато вибухові травми, осколкові поранення. Ну і, звісно, якщо є прямий контакт, то це вогнепальне поранення, тобто зі стрілецької зброї. Евакуація може затягуватися як на години, так і на доби, і навіть на місяці. Тобто, ну, є такі випадки, коли евакуація тривала понад місяць, там, сорок днів, сорок п'ять днів і так далі. Ну, це залежить від травми, там, звісно, там, першочергово обслуговуються, там, евакуюються ті поранені, які там найбільш важкі. Але, ну, люди залишалися там навіть з осколковими пораненнями довготривалий час.